Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. 31 січня за новим церковним календарем православні згадують святителя Микиту, затворника Києво-Печерського. У народі його називають Микита Пожежник. За молитвами святителя не раз відбувалися чудеса. Так, одного разу під час посухи після молитви Микити пішов дощ. Іншого разу припинилася міська пожежа. 31 січня свято Микитин день Микити Пожежника. Так його прозвали тому, що святителя вважають покровителем вогню і пожеж. Але він може не тільки запобігти стихійному лиху, а й захистити від посухи. Наші пращури день починали з молитви. Вони молилися Микиті та просили захистити від пожежі та від нечистої сили. Пожежі наші пращури сильно боялися. Дуже часто від сильної пожежі згоряли цілі міста, і люди залишалися зовсім без нічого. Щоб захистити дім, сьогодні наші предки читали молитву «Отче наш». За старих часів було повір'я, що пожежа траплялася через підступ нечистої сили, яка любить ховатися у грубці. Тому цього дня обов'язково окропляли піч святою водою, а при розпалюванні вогню в грубці примовляли: «Змова від пожеж на вогонь. Ти гори розпалюйся, в печі залишайся, теплом зігрівай, але полум'я сильно не роздувай». Вважається, що сьогоднішня дата сприяє сваркам між людьми. Цим раніше користувалися жінки невірних чоловіків, щоб змовами та молитвами розірвати порочний зв'язок та повернути чоловіка до сім'ї та дітей. Робили це за допомогою нового гребня, якому ламали зуби, вимовляючи замовляння. Найкраща справа, яку ви можете зробити сьогодні, це провести її з сім'єю. Кажуть, якщо зібратися всім разом, родина буде дуже дружньою, а сварок не буде цілий рік. Що сьогодні не можна робити? Не можна сьогодні сваритися, з'ясовувати стосунки. Вважається, що за це людину можуть покарати довгою самотністю. Не можна давати і брати в борг гроші. Також не можна відмовляти в допомозі. За народними прикметами, цього дня слід бути особливо обережними з вогнем. Не слід щонебудь підпалювати, спалювати або обпалювати, щоб не наробити біди, але топити піч можна. Святого Микиту називають пожежником, тому не можна грати з вогнем. І мова йдеться не лише про полум'я в печі. Цього дня не можна сваритися та кричати. Це може розпалити вогонь ворожнечі між близькими та друзями та подружжям. Не можна ображати оточуючих, не можна виявляти агресію по відношенню до когось. За старих часів казали, що той, хто все ж таки розпалить вогонь ворожнечі, той роки життя, що залишилися, проведе на самоті і безгрошів'ї.
У день Микити треба намагатися тримати емоції під контролем. Наші пращури у цей день нічого ні в кого не брали, навіть у тих, кому начебто й довіряли, щоб не наврочили і не навели псування. Старі люди кажуть, що не можна, щоб сьогодні будинок залишався порожнім. У ньому повинен залишитися хоча б один член сім'ї, тоді лихо в цей будинок не війде. Ще не можна сперечатися. Цього дня у минулі часи не проводили засідання суддів. Вважалося, що під час позову не буде досягнуто справедливого результату. Що можна робити 31 січня? Святий Микита створив чимало чудес, пов'язаних з зціленням від недуг, очищенням душ від спокуси і поганих помислів. Святому моляться за здоров'я, зокрема очей, звертаються з проханням допомогти позбутися спокуси переслідувань, захистити сім'ю від лих і пожеж. Також Микита Печерський вважається заступником скорботних, у нього просять розрадити в печалі, захистити від злих людей, невидимих ворогів. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Афанасій, Ілля, Микита, Віктор, Іван. За прикметами цього дня також передбачають погоду. Дрова погано горять, буде відлига, а якщо горять яскравим полум'ям, це до холодів. Видно кола на сонці, рік буде врожайним. Горобці утеплюють гнізда, буде холоднеча. А якщо розкричалися ворони – мороз. Вдень видно іній, уночі снігу не буде. Буде ясно. Ясна ніч, наступного дня буде сонячно. Вогонь у печі горить червоним полум'ям до морозу. Білий вогонь – прикмета того, що буде відлига та рання весна. Піч погано топиться, а дрова горіти не хочуть, чекайте тепла. Ворони голосно кричать – прикмета того, що буде хуртовина або снігова буря. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Гарного дня, до побачення!